Так, вот в такому состоянии віддали машину. Коротше, дивіться. І саме неприємне, що тут не було, коли ми дивилися, зараз тут така шкряпка, коротше, вилізла. Ось так. Якщо подивитися, її не було, коли ми дивилися. Коротше, десь притерлося, я в шокі. Це саме неприємне. Коротше, так вона виглядає зараз. Бачите, яка вона грязна. В салоні так же само. Грязно. Зараз будемо все вимивати, вичищати. Коврики забрали, вона вся грязна, як свиня. Коротше, так якось це виглядає. Зараз будемо мити. Так, після мийки зараз її протрем. Подивимося, що з нею буде. В цілому ось так виглядає. Вроде багато косяків немає, поки що нічого не видно. Арки нормально. Ось так. Що це, лак поліз? Ось лак поліз, тепер видно. Ну, далі я вам покажу, що в неї крашено, що в неї не крашено. Ну і цю царапку, бачите, свіжа вона. Свіжа, притерта. Притерли її десь. Не дуже приємно. Ну, в цілому ось так якось. Коротше, зараз натремо, попілісосимо і покажемо. Так, отака собака охороняє резонатор наш. А чого резонатор охороняється зараз? Бо він згорівший був. Так, це нова машина. А це вже резонатор з неї знятий. Дивіться, бачите, він весь прогнив. Чого вона і ричала? Я вам не засняв звук, який в неї був спортивний, ну тепер спортивного звуку в неї не буде. І ось труба, дивіться, яка тут толста, і вона йде на уменьшення. Коротше, зробили, бачите, яку трубу. Ось такий резонатор. А, він весь забитий. А, ні, там якийсь войлок. Ну, взагалі, ось так. Коротше, ось така історія. Так, поки є час, можу познімати. Дивіться, ось ця штука 400 гривень коштувала нам. В неї не робить цей коректор фар. Тю, чого вона заработала? Коректор фар заработав. А ні, він заїдає. А ні, работає.
Да, ні, я зараз подивлюся.
Работає. Коротше, 400 гривень. Він коштував, замінили цей коректор фар. Подивимося, буде фари регулюватися чи не будуть. Так, поки у нас є можливість засняти машину ззаді, знизу, а вам подивитися. Так, що вона тут? Жива, в принципі.
Ось так от. Рычаги нормально. В принципі, тут балка жива. Ось заварений новий резонатор. Повністю зроблений, бачите? Тому що ось так от, бачите, все поприварювано, пороблено. Ось тут. Ось так от. Ще тут одна дирка, але він коштує 1700 гривень, тому він нам не потрібен. Ну і все. І ось тут іде вихлоп. Так, тут защита у нас стоїть. В принципі, ось так це виглядає все. Ось так, ось так. Противотуманки, до речі, ось бачите, жовта. А внутрі неї взагалі лампочки навіть немає. Оп, а лампочки то немає, а проводки то до неї теж немає. Тому ось так воно виглядає. Треба шукати десь проводку буде. Бачок. Коротше, ось такий вид з машини знизу ви можете наблюдати. Подушки двигателя нормально, тут нічого не тече. Сухенько. Все прекрасненько. Да, бачите, все нормально по двигателю. Ось так. Все, короткий відеоогляд закінчений. А ось, в принципі, бачите, яка труба не чорна, не така, як у мене. З двигунов тут все нормально. Так, зараз я вам покажу, в принципі, як поміняти блок клімата в lacetti. Дивіться, що треба зробити. Бардачок зняти. Перед тим, як це все робити, обов'язково треба зняти клему з акумулятора. Знімаємо бардачок, відкручуємо тут три шурупи, там два. В принципі, нічого складного. Потім відсоєдиняємо там тросик. Тут тросик уже коли буду підсоєдиняти, я, в принципі, в мене там на окремому цьому ютубі є відео, як це все зняти. Нічого складного немає. Витягуємо панель. До речі, ось цей блок коштує на Аліекспресі 800 гривень, кому потрібно. Він повністю робочий, новий, не оригінальний, але робочий. Я в свою машину поставив, він уже ходить рік, ніяких проблем немає. Беремо ось такі, до речі, зйомники, щоб не пошкрябати панель. Також на Аліекспресі гривень 100 коштують. Зараз треба відсоєдинити цю панель. В універсалі набагато простіше, ніж в седані, бо в седані ще є часи і ще багато всього іншого. Там і ще дефлектори там також стоять разом. А в цьому в універсалі виходить, бачите, ця панель йде без дефлекторів, тобто окремо, набагато простіше. Виймаєте її, ніяких проблем немає. Зараз аварійку відключимо і знімемо, в принципі, блок клімата. Тут он раз, два, Дві цих фішки витягнемо і фішку цього. Фішку аварійки. І все. І замінимо. В принципі, покажу. Там нічого складного немає. З допомогою ось такої штуки. Вона ось так виглядає. Знімаємо засови. Головне, до речі, ще можна запомнити, на яку цю поставити. І потім, коли будете ставити ту, ось в такому ж самому положенні поставити. Так просто буде простіше вам ставити. Так що зараз продовжимо. Зараз, в принципі, посвітю вам, щоб понять. Ось бачите оцю білу штуку. Ось вона. Ось до неї воно і кріпиться. І все. Коротше, блок ми зняли. Вкратце вам покажу ось блок. В принципі, ось так він виглядає. Універсал простіше це робить. Зараз отут 4 болтика знімемо, замінимо і поставимо. І все буде працювати. Так, ось дивіться, бачите? Протягнутий, ось він. Як вам показати? О, отак, ось бачите, ось це. Оце саме складне вдягнути його сюди. Ось це з цієї сторони. Ну, в принципі, вкратце покажу, може ви не будете замінювати, зараз покажу з другої сторони. Так, і з другої сторони показую. Ось бачите, ось ця штука. Отак от її теж треба поставити. В принципі, якщо руки з того місця ростуть де треба, то в принципі поставити. А тут нічого складного. Ось так. І залишилося поставити бардачок. Так, все працює, бачите?
О,
Все працює, все працює.
дує хорошо.
Все, блок поставлений. Крутилки
Угу.
работають. Це на гаряче поставили. Зараз поставимо на холодне. А, нам треба поставити на верхній обдув, да? Щоб воно дуло. А, ці закриті.
Якраз по ногам дує хорошо.
Ці закриті. Так ти воно ж бачиш, що ноги.
Да.
Кондиціонер, в общем, работає. 800 гривень і проблема устранена. Бачите, лампочка горить. Що замінили, тому що лампочку треба було, ну, цю кнопку треба було зажимати і держати. Короче,
Або зубочистку вставлять туди.
да, зубочистку вставлять, папа підказує. Короче, все работає ідеально. Тут все вроде бы поставив, як і було, вроде бы нічого не випадає. Так що заміна. А, да, аварійка работає, все підключив. Все, в принципі, це набагато простіше, ніж поміняти в седані. Я зараз вам покажу, в чому різниця між седаном. Так, а тепер я вам показую lacetti седан. Дивіться, в чому різниця. В цьому, ну, це все, в принципі, тут іде на часи.
Що треба зняти ще додатково на аварійку. І ще тут два воздуховоди йдуть, які також треба акуратненько витягнути. І, в принципі, тут все таке ж саме. Коротше, так же само воно все держиться. Ось, в принципі, заміна блока. І не забувайте, коли будете це робити, не забувайте зняти клему з акумулятора, бо я минулий раз забувся і світло в бардачку, коротше, погасло. <laughs> Треба було цей предохранитель знімати. Хто завтикав, ось тут цей. Ось тут треба знайти предохранитель 10, ну там один із синій. Коротше, знайдете предохранитель, поміняєте і буде у вас все працювати. Якщо знімете, то не будете навіть знати, де він знаходиться. Так що все, давайте. Пока. Так, купив ось такі лампочки на Аліекспресі, не пам'ятаю, чи 120 чи 130 гривень. Коштують вони для того, щоб поставити їх в поворотники. І такі ж самі лампочки і прийшли ще кроме поворотників задні денні, ой, не денні, а задні хода. Коротше, в задніх ходах прийшли ще. Так що зараз я вам покажу, як вони світять. В принципі, вони у мене такі ж самі стоять. Я вам можу, в принципі, на свої зараз показати, як вони валять навіть днем. Вони настільки раніше приходили просто в цих, в упаковці звичайній, а зараз вже, бачите, вони цивільні. Скину, залишу ссылку і побачите, як вони працюють. Зараз включимо у мене от аварійку, лупнемо, і ви побачите, як вони працюють. А на цьому, кстати, вони на камері не дуже видно. На камері, до речі, не дуже видно, а вживу вони дуже оранжеві. А на камері що вам видно? А вам видно тільки біле. Коротше, вони так блимають, що аж вон вдень видно на цьому. Ось, бачите, які вони. А тут видно, в принципі. Так що ось такі лампочки. Так, щоб замінити в задньому цьому стопі в цій лампочки, його треба просто відкрутити. Збоку дві, ось, бачите, раз, два, два кріплення, коротше, на гайки. Так що зараз це заміниться. До речі, в седані просто через багажник це робиться. А нам номер десь потерявся, де він під машиною.